Я буду детально аналізувати своє бойове завдання після того, як розрахую час та віддам попереднє бойове розпорядження командирам взводів. Я проведу свій розрахунок часу і підготую попереднє бойове розпорядження ще в дорозі до командно-спостережного пункту своєї роти, щоб мої підрозділи могли якнайшвидше розпочати підготовку. Для оголошення попереднього бойового розпорядження я визначаю час збору командирів взводів на командно-спостережному пункті роти о 5 годині 30 хвилин. Хочу звернути увагу, що своє бойове завдання я отримав на командно-спостережному пункті батальйону. Однак завдання може бути доведене як особисто командиром батальйону, так і засобами зв'язку. Також варто знати, що бойове завдання підрозділу може бути оформлене як бойовий наказ або як бойове розпорядження. Що важливо знати про розрахунок часу? Розрахувати час необхідно якнайшвидше, щоб віддати попереднє бойове розпорядження, і ваші підлеглі командири могли приступити до власного планування і підготовки.